Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Вітаємо вас. Дякуємо, насправді, що знайшли час, тому що розуміємо, що теперішній час, в який живе вся країна, він е, доволі складний. І якщо говорити, знаєте, впродовж цієї повномасштабної війни, ви не один раз вмикалися справді в наш проект, ви спілкувалися з нашою аудиторією, ви розповідали певні ексклюзивні речі, які для нас також було важливо почути. Зараз маємо вже півтори роки цієї повномасштабної війни. А з яким ви от настроєм приходите зараз на роботу? Як ви себе почуваєте в цей час, восени дві тисячі двадцять третього року? З якими думками найчастіше?
Ну, словосполучення «приходити на роботу», воно не зовсім коректне, тому що ми з роботи ніколи не уходимо. Ми постійно знаходимося на роботі, ми постійно тримаємо руку на пульсі всіх подій, які відбуваються. Маєте рацію, що ті надії, які були у сучасного Гітлера от, на дуже швидке захоплення нашої країни, вони не виправдались. Саме в цьому кабінеті я неодноразово пояснював нашим партнерам, які приїздили сюди, з, починаючи фактично активно з тридцятого жовтня двадцять першого року, от, до крайня зустріч відбулася двадцять третього лютого двадцять другого року, що спроможності Російської Федерації подолати нас немає, тому що вони не розуміють нас, перш за все, от, і по-друге, вони дуже погано вчили історію. Я їм пояснював на прикладі тих бойців, які на Західній Україні безпосередньо от, після Другої світової, під час Другої світової війни чинили опір, тому що вони виборювали незалежність, вони виборювали свободу, вони виборювали нашу державність, і їх на той час не зупиняли ті сили, які були в Радянському Союзі. У С Р С Р це була набагато міцніша інституція, ніж зараз ми бачили на той час в Росії. От, на жаль, так сталося, що е, в нам на тому етапі ніхто не вірив, вважали, що спроможності у нас немає. І це велика проблема, вона закладена історично. Справа в тому, що росіяни свого часу, споплюживши історію, дуже багато написали підручників історії, які переклали на різні мови і поклали їх майже в всі університети світу. І коли ті чи інші студенти чи ті науковці звертаються до питання Росії, України, Молдови, Білорусі, інших країн, вони зазвичай звертаються до бібліотеки і там знаходять абсолютно той непотріб, який не має ніякого відношення до тої правди, яка була. От. Ви не знайдете Жодного підручника, де, яка би з Російської Федерації було написано, що насправді Російську Федерацію побудувала чотири країни. Це голландці, німці, французи і ми. Як це б дивно не було, я хочу сказати, що ми доклалися величезних таких зусиль для того, щоб будувати цю імперію. От. І був цілий великий рух, коли розумні люди відправлялися на Росію. От. Ну, було таке бачення, що це дійсно може бути щось спільне, щось зрозуміле. От. І треба було пройти певний час, щоб зрозуміти, що ця імперськість, імперськість оцих людей, людей, які там знаходяться, що вона не лікується, що це вже раз і назавжди. І тоді ми, коли відходили від цього проекту, от, але вже були допущені певні такі помилки, і тому вони вважають, що ми тому рівні, тільки за те, що дуже багато наших вчителів вчили їх, як треба жити.
От ви справді сказали цю річ, яка мене особисто також дуже хвилює, тому що радянську владу в тому вигляді, в якому вона проіснувала багато десятиліть, в тому числі будували і українці, і вихідці, уродженці України керували Радянським Союзом, тобто Україна мала до цього відношення. У нас була величезна кількість, величезний пласт політиків і в дев'яностих роках, і в двотисячних, і до повномасштабного вторгнення, вторгнення, які тяготіли до, до якоїсь дружби з Росією і так далі, тому подібне. Навіть зараз виникають, ви самі, напевно, не раз чули, такі певні заклики, що після нашої перемоги, після якогось умовного переродження Російської Федерації, нам ну, теоретично все одно доведеться жити в якомусь одному мовному середовищі. Зараз таких закликів обмаль. Як ви гадаєте, цей зв'язок вже остаточно обрізаний тим, що зробив Путін? Чи може бути реінкарнація, як сталася вона в тому числі на території радянської України після Голодоморів, коли замовчали, пробачили, переселили, але тим не менше регіони жили з ними в одній державі?
Я можу сказати, що це все залежить тільки від нас. І вважати, що за, на, за нас хтось буде робити таку роботу, це величезна помилка. Мова йде про те, що якщо ми кажемо про єднання з цивілізованим світом, то питання другої англійської мови, воно є обов'язковою. От, і це має дуже глобальне значення для національної безпеки нашої країни. Коли ми будемо з вами знаходитися в англомовному середовищі, ми будемо набагато е- Розумніше розуміти світ, тому що коли ми знаходимося в обмеженому колі, майте на увазі, що на сьогоднішній день інтернет-простір, от, він є в домінанті з російською мовою. Ну, так сталося. От, і якщо ви навіть в, в пошуку щось пишете українською мовою, маєте на увазі, що перелік російських сайтів, він буде домінувати. Вони дуже потужно відпрацювали це питання. І якщо ви будете користуватися англійською мовою, то це буде абсолютно інше, скажімо так. От ви будете знаходити абсолютно іншу інформацію, ви будете знаходитися в іншому світі. Наше головне завдання тут не те, що там знати чи не знати російську мову, це кожен хай обирає собі особисто для чого. От. А от англійська мова є мовою нашої національної безпеки, це не тому, що там про бізнес, тому що це просто на, про багато інших речей. Один із компонентів, який використовує російська пропаганда, вони там щось розповідають за Пушкіна, там ще за когось, і розповідають за якісь речі, пов'язані з нобелівськими лауреатами. Я хочу сказати, якщо мова йде про літературу, то е, якщо б у нас була спроможність е, читати безпосередньо мовою оригіналу всі ці речі, то там дуже далеко російським письменникам до всіх цих речей. От і це, і це є дуже-дуже дуже важлива, важлива річ.
Деякі мовознавці можуть нам сказати, що, знаєте, це засилля англійської – це теж не є дуже добре для нас, що якщо ми не знаємо добре своєї мови, своєї культури, історії, а будемо вчити англійську і входити в цей глобалізований світ, то таким чином втратимо себе. Як держава має працювати з тим, аби все-таки ми цю свою ідентичність зберігали в наших наступних поколіннях?
Ми з вами про різні речі кажемо. Я кажу, коли росіяни закидали наратив, що російська тут має бути, скажімо так, от, обов'язковою мовою, я кажу ні, от, обов'язковою мовою має бути англійська саме для використання. А те, що стосується нашої рідної співучої, то це, звичайно, всі мають її володіти, знати. І мені дуже дивно, коли хтось починає ще такі дискусії, вони є абсолютно безглуздими з точки зору саме існування нашої країни. Майте на увазі, якщо ми в дев'яносто першому році не поставили б це питання руба, от, і тоді б не відпрацювали всі ці питання, от, мали б зовсім іншу ситуацію. Коли ми з вами перед ефіром спілкувалися, мали таку невеличку розмову, і ви мені пояснювали саме оці речі, що На сході України, в інших частинах є більш агресивна позиція Російської Федерації, а на, до Західної України вона менш агресивна. Майте на увазі, що якщо б така позиція була державницька по всій території України, вони б нікого б не йшли визволяти, вони б нікого не йшли, в них би був інший привод для цих речей. А так вони вважали, що якщо людина спілкується російською мовою, значить він є вже рідний брат, тощо вони ж самі собі ви, вони ж живуть в вигаданому світі, вони ж відомо казкарі, от вони самі собі це вигадали, і вони по цьому, скажімо так, от, шляху російських народних казок, які були раніше, вони рухаються.
Це доволі непопулярна тема для львів'ян, але я впевнений, що дуже багато свідомих львів'ян про це замислюються і це їх хвилює. У нас, коли виникали і виникають досі, зараз вже менше такі, ну, побутові мовні конфлікти десь там в супермаркеті. Ну, у нас є ця львівська історія, де ми просимо спілкуватися українською з нами, тому що ми знаходимося в Україні. Дуже багато тимчасово вимушено переселених людей десь на емоціях, ми ж розуміємо, що в них також все складно в житті. Вони завжди відповідають, ті, які не хочуть переходити на українську і далі спілкуватися російською. В них така, ну, узагальнення, що вас так не бомбили і не вам тут на заході України нам вказувати, на якій мові говорити. І тут не лише мовне питання. Я е, хотів би почути вашу думку в широкому аспекті, тому що очевидно, що росіяни, поки мають можливості, вкидають оцю е, пропагандистську історію про те, що е, ті, хто вам казав не дружити з нами, і ми зараз розуміємо, що це була правильна позиція, вони ж менше і страждають. Львів менше страждає, Тернопіль менше страждає. Ну, це пропагандистський штамп, тому що от у нас навіть студія е, зазнала ракетного удару поряд, е, взірвалася ракета, ми зараз робимо ремонт. Але тим не менше, е, мені здається, що це є проблема, яку потрібно проговорювати.
Це питання, я думаю, що більш емоцій, і ця, це питання з часом пройде. От. Майте на увазі, що люди дійсно пережили величезні стреси, величезні проблеми, в тому числі по життю. От, коли навіть після чотирнадцятого року, я знаю дуже багато е, представників із Луганщини, з Донеччини, тут під Києвом є невеличкі такі два міста, Буча і Ірпень, там, де було безпосередньо дуже багато мешканців саме з цих територій, і так сталося от історично, що саме вони потерпали в перший оцей місяць цього божевілля російських йолопів. От, от вони, в них у, у багатьох родин вдруге відбулося те, що в них вже свого часу відбулося на території Донеччини, Луганщини в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому треба, я би дуже радив, не, як би правильно, коректно, не заводитись. Треба спокійно до цього відноситися. Дивіться, треба, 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 щоб пройшов час.
Щоб самим не розколотися.
Зараз Російська Федерація, з урахуванням того, що в них фізичних спроможностей захопити нашу країну в них вже немає, хто б там що не говорив, хто б там що не лякав, фізичних спроможностей захопити нашу країну у Росії вже немає. Хребет вже надломаний, і вони вже пересуваються із надломаним хребтом. От, і з цим вони вже нічого не зроблять. І в них тоді виникає друге завдання – це наша внутрішня дестабілізація, що є одним із дуже е, складним для нас питань. Чому? Тому що те, що стосується нашого внутрішнього життя, як казав класик, ми себе точно знаємо. Якщо почнеться, то ми відразу почнемо з'ясовувати стосунки, хто кому лікар, хто де був, хто чим займався, хто не займався. І ми, оце те, що та єдність, яка у нас була на двадцять четверте лютого, те єднання, яке на, на той час було, от, нам треба його обов'язково зберегти. Якщо ми підемо в з'ясування стосунків, майте на увазі, що ворог буде цим користуватися, і це для нього завдання номер один. До того часу, поки ми будемо єдиними, до того часу, поки ми будемо тримати єдину позицію, от, зараз вони будуть робити розподіл по лінії, та давайте отак от вже домовимося, як є, набридла війна і таке інше. Майте на увазі, що тоді питання нашого знищення тільки буде відтерміновано в часі. Вони зупинятися не будуть, вони візьмуть, скажімо так, рік, два, три, чотири, скажімо так, на приведення себе до певного, скажімо так, якогось іншого ладу. В них бажання знищити нашу країну не зникне до того часу, поки ми не поставимо крапку в цьому питанні. Крапка ставиться доволі просто. В них не має бути спроможності і бажання вести себе так, яким дозволяв вести весь цивілізований світ, починаючи з дві тисячі третього року. У дві тисячі третьому році це був початок, от, спроб клацати зубами Російської Федерації. Ви пам'ятаєте Тузлу, там, де вперше от, Путін по своїх планах, який мав захопити владу в нашій країні у дві тисячі четвертому році через вибори президента, поставивши на чолі на той час Януковича, це була його перша спроба. І в Тузлі, коли він розпочав це, це були в них підготовки до виборів. Дякую Богу, що у нас є люди-патріоти, от, які на той час, незважаючи на те, що дехто е, не мав великого бажання, щоб на Тузлі відбулися ті події, які очолював мій друг Я так зараз вже можу сказати, проміж собою ми його називаємо дядя Міша, от, це Михайло Коваль, генерал-полковник, от, людина честі, відповідальності, який в свої шістдесят сім років, за рахуванням своєї десантури, от, здоров'я тощо, готовий давати опір і зараз очолює один із наших центрів, скажімо так, от там, де готують наших військових.
А якщо би ситуація на ту...
Це про, я хотів би, це про роль особистості в історії. Тому що я б, щоб на той момент дехто не відправився в відрядження, от якщо б на той момент ця людина не взяла на себе відповідальність і не почала діяти згідно нормативно-правовим документам, майте на увазі, ми б тоді вже мали би певний клопіт.
От я хотів якраз запитати, якби оця ситуація з Тузлою розвернулася кардинально в інший бік, як би міг хід історії піти, якби росіяни тоді відчули цю слабину?
Ну, дивіться, коли, е, якщо б, якщо б на той час були такі моменти, якщо б ми щонайменше прогнулися, майте на увазі, вони б пішли далі. От, і це було б просто пришвидшення всіх цих процесів. От, вони подивилися, що у нас є е, спроможність їм пояснювати, що не треба сюди пхатися, але у них не було на той час ще такого рішення, в який спосіб вони мають захопити нашу державу. Вони її захоплювали через політиків, вони її захоплювали через церкву Московського патріархата, вони її захоплювали через корумпованість величезної кількості процесів на території нашої країни. Вони цим користувалися і вони мали свій шлях. Але тут треба ще обов'язково звернути увагу, що, на превеликий жаль, Захід на початок дев'яностих років мав е, слабке уявлення, що таке е, наша країна, що таке е, Білорусія, Молдова, інші країни. Вони вважали, що ми є єдиним простором. І на той час була та, така річ, що дивна назва Євроазія, яку вони вигадали, куди вони записали дванадцять країн. І щоб ви розуміли, ці дванадцять країн там були в цьому шорт-лісті до двадцять четвертого лютого. Навіть в стратегії, які вони в двадцять двадцятому, двадцять першому році, оця Євроазія, дванадцять країн пострадянського простору, от, там, де знаходиться Москва, вони мали все це до того часу. Тільки зараз вони вже переглядають всі ці процеси. Зараз, після нашого великого супротиву, вони бачать, починають дивитися зовсім інше на цю ситуацію, а тоді саме вони обрали Москву як центр, от, в якому відбувається все велике життя. Якщо ви подивитесь відносно інвестицій на території нашої України з дев'яносто першого року, то ви їх тут не побачите. Всі йшли на Москву, всі в Москві відкривали
Офіси великих компаній.
офіси, представництва великих компаній, тощо вони так обрали. Це суперечить їх логіці о том, що монополія завжди приводить до деградації, так вона привела до деградації от, певні країни, які на сьогоднішній день втрачають вплив, в тому числі з рахунком того, що вони прорахувалися. У нас є ще одна така проблема. Ми вважаємо, що якщо це за кордон, то, то там набагато розумніше, що там якісь у них є там якісь бетмени. От насправді все зовсім не так, і сучасна історія от це неодноразово доводила. І навіть ті дії, які після двадцять четвертого довели саме нашу правоту і спроможність по багатьох питаннях, чого вони точно не очікували.
Московський патріархат. Ви про нього згадали як один з тих інструментів, які Російська Федерація використовувала для того, щоб впливати на наших людей. І ситуація в Україні зараз виглядає так, що ми ну, досі не можемо заборонити повністю Московський патріархат. Буквально днями стало відомо про священника, представника цієї, ну це не зовсім церква, це агентура, так про неї кажуть, і це, мабуть, правильне твердження, який організував схрон зброї, зброї, яку він, очевидно, десь відбирав наших військових, не знаю, знаходив. Він її продавав, продавав окупантам. Виявилося, що це священник цієї церкви, він взагалі керував якоюсь там частиною Московського патріархату в Херсоні. Безумовно ж, це зрадники, ес бе у його затримали. Як ви гадаєте, чому нам не вдається все-таки на законодавчому рівні поставити крапку з, з цією агентурою? Чому Стефанчук, спікер парламенту, каже, що в Раді наразі немає голосів і він не впевнений в тому, що будуть голоси, щоб проголосувати за це рішення? І справді, якщо Рада його провалить, то для Росії це буде, ну, такий, знаєте, потирання рук, що, мовляв, може їм і треба, московська церква, російська мова. І ми їм, може, треба.
Я перепрошую, а як ви собі уявляєте, щоб Рада під час війни провалила це питання? Я хочу подивитися список цих людей, які не проголосують за це питання. Більш того, я б порадив поставити, щоб розуміти, з ким ми взагалі на сьогоднішній день ведемо мову. Майте на увазі, що от зараз Нестор Іванович знаходиться в інших містах, це ж вони постійно там щось розповідали. А треба навпаки поставити, треба, щоб суспільство попросило пана Стефанчука поставити все це на голосування для того, щоб ми розуміли, в якому світі ми живемо.
Шуфрич.
Тому що там хтось зараз вмирає, хтось стає калікою, хтось стає переселенцем, а в Верховній Раді нам розповідають, що у них немає голоси для того, щоб прибрати, увага, церкву Московського патріархату. Ми не чіпаємо церкву. Ми чіпаємо саме, скажімо так, структуру, яка безпосередньо має відношення до Москви.
Ну це, знаєте, тоді щось, щось в цьому житті, щось відбувається не так.
А от, знову ж таки, вертаючись до цієї дуже скандальної, насправді, заяви Стефанчука, можливо, вона там буде змінена і якось там неправильно протрактувала, тим не менше вона пішла в суспільство, у мене зразу виникала думка, а в чому взагалі і цей зв'язок в тих депутатів, які, ну, теоретично можуть провалити це голосування, чого вони бояться? Як на них далі може впливати цей московський патріархат в часи війни? Ну, раніше це був якийсь певний міф, та в нас і велика кількість в Україні людей там страшенно боялися російської армії, і, і, і пропаганда нам приносила цю інформацію, що вона там непереможна. Ми зараз бачимо, що коли Росії протистояти, вона далеко не така страшна, як вони намагаються себе малювати. І так само московський патріархат. От в, в чому їх залишається вплив, на вашу думку? Що, що вони?
Ще раз, давайте ми з вами маємо відокремити дві речі. Є е, люди, які служать, як вони вважають, Богу, таке інше. А є інституція, яка безпосередньо пов'язана з Москвою, має відношення до Московського патріархату, має всі установчі відповідні документи, пов'язані з Москвою, входить в той синод, чи як воно там зветься, вся ця їхня, скажімо так, от, катавасія. Оце є неприпустимим. Ми не проти того, щоб священники займалися духовною справою, займатися, але не маєте ніякого відношення до Московії. Це країна, яка на сьогоднішній день веде агресивну війну по відношенню до нашої країни, вбиває наших дітей. Я хочу сказати, що попи, які, з якими ви маєте безпосередньо контакти, вони ж відправляють людей на війну. Вони кажуть, ідіть і вбийте їх. Так що ви робите? Тоді ви, ви тоді до кого? Ще раз наголошую, кожен має ходити, куди вважає за необхідне. У нас дуже багато різних концесій, у нас дуже багато є, слава Богу, церков. Ми не в Радянському Союзі, коли забороняли там протестантів, ще якісь, скажімо так, от, напрямки цього релігійного, скажімо так, от, дійства. У нас на сьогоднішній день різноманіття. Обирайте, куди хочете ходити, але не маєте відношення ніякого до Московії. От. І повірте, держава буде робити все можливе, щоб це відбулося, щоб це сталося. Те, що сказав пан Стефанчук, я думаю, що ну, так сталося, може, по якихось речах. Я більш ніж впевнений, що в Раді будуть всі голоси, тому що якщо це не буде, тоді питання, а що це тоді за Рада? Тоді на кого вона працює і чим вона тоді там займається? Дуже все, дуже все просто.
А що в такому випадку? Що в такому випадку робити, якщо Рада не проголосує за це рішення? Чи вони не доведуть до голосування?
Дивіться, от ви, я ще раз наголошую, я не розумію, як це можна зробити, не проголосувати.
Ну, тобто, та, це, це зрадники виходить України, люди, які за московський патріархат.
Ну, дивіться, у нас дуже, дивіться, у нас дуже-дуже непросте, непросте суспільство.
Я пам'ятаю, коли загинули представники Національної поліції, які охороняли владу. А зараз все набагато складніше. Я не думаю, що хтось в Раді там буде ризикувати таким питанням, щоб підбурити народ, от, щоб народ прийшов і туди розбирався, що там відбувається. Ну, врешті-решт, у них там, вони ж там розумні, вони ж депутати, вони ж представляють наш народ. От, і ми не можемо навіть, я не, я не уявляю собі думати, що хтось за це не проголосує.
З точки зору національної безпеки, як ви ставитесь до можливості проведення виборів під час війни, розуміючи те, що в час війни ми не можемо за законодавством проводити вибори, і розуміючи те, що в нас наступного року вони мали би бути за ну, таким календарним, так, графіком і президентські, і парламентські, і ну, президент про це теж говорив, коли його запитували, що має бути безпека, в нас на це нема коштів. Але як Р Н Б О про це думає і вважає?
Давайте ми з вами не плутати Раду нацбезпеки і оборони, це колегіальний орган, там є двадцять один член Ради і очолює цю раду президент нашої країни, і є апарат Ради нацбезпеки і оборони, яку я очолюю як секретар.
І вас, так?
От, я вам можу сказати, що те, що стосується виборів, майте на увазі, що тут є декілька компонентів. Так, дійсно, в, в часовому проміжку в наступний рік є питання закінчення каденції, от, які визначені нашим законодавством. І те, що стосується Верховної Ради, це питання врегульовано. Те, що стосується посади президента, воно не врегульовано, але президент наступний набирає чинності після заступлення на посаду наступного президента. Тому по-різному можна це трактувати. Єдине, що я б хотів би, щоб ми мали всі розуміння, що ми як держава маємо забезпечено всім безвиключно громадянам проголосувати, всім безвиключно громадянам приймати в цьому участь, мати право не тільки голосувати, балотуватися, вести агітацію і таке інше. І отут є величезне в мене питання, в який спосіб це навіть фізично зробити, от, коли ми знаходимося в стані війни. В який спосіб зробити не тільки саму процедуру голосування, а процедуру висування, це ж процес, це ж не один день. Процедуру висування. Політичні партії мають проводити з'їзди. А коли ви побачите наші політичні партії, то я вас хочу здивувати, якщо я не помиляюсь, триста сімдесят політичних партій, навіть назви ви там будете читати, ви будете дуже-дуже дивуватися, тому що в даному випадку ми настільки демократична країна, я не знаю, чи є ще в світі такі країни, там, де є така кількість партій, які не працюють, які взагалі, про яких ніхто не знає, але вони мають реєстрацію в нашому Мін'юсті, ну, тому що таке законодавство зробили. От. І коли, уявляєте собі, Російська Федерація буде користуватися цими, ну, я не можу сказати, що це прогалини, але тим не менш, це наша така Ну, така наша вже історія з, з політичним цим процесом, коли ці політичні партії будуть висувати своїх людей, от, проводити десь з'їзди там і таке інше. Ну, це просто може бути така вакханалія, яку нам вкрай складно можна буде утримати з точки зору політичного процесу. А дебати? Уявляйте собі, де будуть дебати? Під Бахмутом? Чи під Луганськом, коли ми туди підійдемо? Чи під Донецьком? Чи в Севастополі, де вони мають відбуватися? Тоді ми розуміємо, що якраз от на всіх цих територіях от має відбуватися виборчий процес. І це не тільки день голосування. Це дуже багато похідного, скажімо так, це вже крайній день. Крім того, ці вибори мають визнати міжнародні спостерігачі, ці вибори мають визнати міжнародна спільнота, вона має проводитись по чітким правилам. Я не знаю, може законодавець зараз буде думати, в який спосіб все це врегулювати, може дати якусь, скажімо так, більш е- ґрунтовне пояснення, як все це провести. Я поки що слабо собі уявляю, з урахуванням того, що я з дев'яносто четвертого року розуміюсь на цих процесах. От, саме не тому, що це процес, хтось вважає, що це процес одного дня, а ні, це процес щонайменше трьох-чотирьох місяців до.